Любов це дуже предуже гарний вчинок, який якого один одного люблять і обнімаються, цілуються, все так далі. І назавжди цілують своїх батьків і обійняють, і дуже люблять.
Надо любить маму.
Любить собаку, любить братика, любить папу, любить маму.
Любити батьків. Це як друзі.
Це коли ти поруч з мамою і тоді, коли ти малюєш їй сердечко.
Коли біля тебе поруч, це коли дружба разом, коли з тобою, і любов — це коли радісно і дуже добре.
Це коли тебе дуже сильно люблять.
Це якщо тобі щось гарне зробили.
Це мы идем в улицу гулять. Собака идет гулять, папа, мама идет гулять, и братик идет гулять.
Це коли посміхатись і гарний настрій.
Коли тобі дарують подарунки.
Це коли ти поруч з мамою і щасливий.
Это любить.
Щастя — це коли ти радієш. Щастя — це коли ти веселий. Щастя — це коли твої батьки веселі та радіють.
Щастя — це коли з тобою поруч, коли біля тебе батьки і всі інші.